Отак от наша молодь займається, підготовляють, нарізають моркву, підготовляють до плова. Якраз зараз грузимося всі, отак лавета, машинка для нашого Гени капелана. Це ми на пекарні, де печуть хліб «Перемога». Отут в таких умовах. Забираємо зараз хліб, тут в печах печеться, там тісто мішиться, робиться хліб «Перемога». Аудюшка вже приїхали ми. Так, друзі, всім привіт. Ми знову розпочинаємо нашу акцію допомоги військових. Макс, привіт! Що там починається?
Сьогодні ми знаходимося на сході країни, дяка Богу, до цього місця допоміг нам Бог.
Макс, що зараз починається? Ми розпалили костри. Що зараз?
Ми приїхали на це місце, звершили молитву і починаємо все заново. Олія, потім іде м'ясо, цибуля, морква, рис і потім смачний обід.
Макс, сьогодні буде якісь такі особливості в рецептах для плова?
Да.
Ти розкажеш сьогодні це?
Обов'язково.
Це від дітей. Діти передали такі пакуночки з рівненської школи. Це від друзів наших з кедрів такі подаруночки. Так от стоїть тут різні смаколики, приготування. А найголовніше це так само духовна їжа. Новий заповіт, Євангеліє роздаємо, це дуже важливо. Це різні таблетки обезболюючі і так далі. Тут приготовляється кава. Як ти скажи щось пару слів про каву, як там готовиться?
Все добре.
Все добре, все супер. Все. Шева стоїть на каві. Так, Віталік заливає олію. Віталік, як тебе настрій?
Бойовий, бойовий.
Бойовий, піднесений. Ти готовий, да?
Піднесений, це хороша справа, яку треба звершувати.
Хорошу справу робиш.
І ми готові, ми заряджені її робити сьогодні.
Я поняв. Поняв, ти зараз заливаєш олію, я поняв.
Так.
Ну все, молодець.
Чуть далі там будемо робити.
Хлопці рубають дрова, там промивається рис. Степан, годину два слова про рис скажеш. Що тут, коротше, в тебе по рису, Степан, по рису. Степан нас відповідає за рис.
Рис ми насип.
Скільки ми готуємо рису? Скільки? 10 відер, да?
Да, буде 10 відер, він ще
Це по два відра на казан.
Так, по два відра на казан. Ми раз перемили його нормально, залили водою, ще трошки постоїть і будемо перемивати ще другий раз.
Поняв, все, поняв, хорошо. Так, зараз нас продовжується, друзі. Макс, що зараз робимо?
Зараз почергово засипаємо м'ясо.
Скільки має прожарюватися м'ясо?
Хвилин 30-40.
І далі що буде?
І далі засипаємо цибулю.
Поняв. Так, зараз йде засипка солі. Макс, по скільки ти солі даєш на один казан?
По 20 ложек столових.
Так, вже ми засипали цибулю і якісь спеції. Макс, що тут засипали?
Засипали спеціальні спеції, щоб смакував смачний плов.
Ага. А як вони називаються?
Зіра, барбарис, куркума, кари.
А скільки йде цибулі на один казан?
12 кілограм.
12 кг цибулі. Все, так. Так, зараз, друзі, розпочинається слідуючий етап. Макс, що зараз робимо?
Цибуля протушилася до полуготовності, зараз засипаємо моркву.
Моркву.
Йде 12 кілограм моркви.
12 кг моркви. По два пакети, так? Да? Андрій наш стоїть на одязі. Військові міряють одяг. Всім дякуємо, хто допомагав з одягом. Так, ми продовжуємо варити плов. Хлопці підкидають дрова, вже морква тушиться, все. І тут брат Юрій рубає дрова. Брат Юрій, скажи свої враження від цієї поїздки. Скажи пару слів на відео для людей. От.
Скажи, Юра, що це твоя остання
Як твої справи?
Мої справи добре. Дав Бог можливість послужити, я приїхав, я радий. Хай Бог благословить тих, хто нас підтримує, молиться, а ми працюємо.
Все, дякую. Так от поки вариться плов, роздаються, хлопці під'їжджають, каву беруть, різні смаколики беруть. Отак от їдуть військові, зупиняються, даємо їм смаколики, і вони далі їдуть. Друзі, зараз вже холодно, лімонад вже не, холодний лімонад не це саме, не робимо, бо Давід у нас був по лімонаду, зараз вже робимо чай. Давід, давай, розказуй, що там, який ти чай?
Друзі, всім привіт! З настанням холодів лімонадик вже не актуальний. І ми перейшли, будемо робити для хлопців гарячий чайок.
Чай, чайок, чайок.
От зараз будемо засипати.
Давай, давай.
Казан у нас вже кипить.
Ага. Короче, в польових умовах чай. Чай. Чай в польових умовах.
Засипаємо чай.
Так, давай.
Засипаємо лимончик.
Лимончики. Лимончики. Супер.
Це все ретельно перемішуємо.
Все. Перемішуємо. І через скільки десь буде часу чай?
А він вже кипить зараз, я думаю, що ще хвилинок 15-20 натягнеться чайок.
5, 10, 15.
І будемо хлопцям розливати гарячий чай. Вже, в принципі, в нас скоро і плов на підході. Буде таке хороше поєднання: гарячий чайок із свіжим звареним пловом.
5, 10, 15, 20 і буде чай. Так, зараз будемо засипати рис, да? Давайте вже.
Зараз зірвачок наш готовий. Далі у нас іде по плану рис. Засипаємо рис.
Це два відра на один казан, да? Так, відбувається нарізка хліба перемога. Як ти скажеш про хліб? В двох словах.
Слава Богу.
Хороший хліб? Да, вже доготовлюється плов, зараз скоро буде плов.
Ще наїхали військові, як я їм махнув, вони зупинилися не заради кави, не заради печива, вони взяли 3 буханки хліба. Нам каже, лише 3 буханки хліба, ми не хочемо кави, нам лише хліб.
Да, дякуємо за хліб перемога.
Супер.
Зараз іде молитва.
Просто серце йдемо до Бога.
Молитва
Отець Небесний, Батько вічний і святий, ми щиросердечно тобі дякуємо за країну, в якій ти дозволив нам народитися.
солдатів. Так. Іде молитва за військових.
Господи, ми тобі дякуємо за нашу країну, за ти всемогутній, допоможи, Господи, вернутися в мир і спокій кожному світі. Молим Тебе, Отче, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Хай Бог береже вас.
Так от підходять військові. Такі бокси накидається плов. І вон всі стоять військові в черзі. Роздається нашим військовим. Черга військових. Отак от хлопці приїжджають, їдять, смакують пловом з позицій. От, отак от. Святогорськ, жемчужина Донбаса. Називаю ще його Донбаська Швейцарія. Друзі, розпочинається другий день нашої такої акції служіння. От, казани вже готуються. Тут військові приходять, беруть різні амуніцію. Дякуємо. Амуніцію, одяг, форма і так далі. Тут у нас різні кава, кава, все. І різні смаколики, де військові приходять і беруть кожен, що кому потрібно. Отак от розпочинається наш другий день. Другий день. Макс, скажи особливості, відмінності теперішнього плова від того, що ми варили того разу.
Коли ми той раз готували, я використовував інші спеції. Зараз я взяв такі нові спеції. Дуже смачні, дуже пахнуть файно. І цього <clears throat> разу плов буде ще смачніший.
А в чому відмінність? Гостріше буде, м'якше чи як буде?
І гостріший, і ароматніший.
Ага. Наші хлопці рівненські, дякуємо.
Все?
Хлопці, наскільки важливо таке, що приїжджають сюди волонтери і допомагають військовим?
Дякую.
Наскільки воно взагалі важливо?
Це дуже важливо.
Дуже важливо.
Тому що ця допомога дуже має велике значення.
Дуже важливо. І підбадьорення.
І підбадьорення, і реально це люди, які бачать, що взагалі не без
Дякую. Хай Бог благословить і збереже.
Хлопці, дякуємо.
Дякуємо і вам.
реально.
Отак от військові під'їжджають, беруть всі.
Все кожному, що потрібно.
Зніми, будь ласка, головні убори. Ми в молитві йдемо до Бога.
Зараз
Дорогий Господь Ісус, Отець наш Небесний, я тобі дякую за кожного військовослужбовця, який сьогодні став на захист країни, якою ти нам дав, який ти дозволив нам народитися і знати тебе і жити.
йде молитва наших військових, які перед тим, як ми роздаємо плов, починається молитва за військових.
Господи, слава тобі! Тобі дай для нашої країни мир і спокій, щоб ті хлопці вернулися в свої доми. Господи, збережи їх. Ти їх, Господь, постав свій захист. Молю тебе в ім'я Ісуса Христа. Тобі слава одному на віки віків. Амінь.
Так от роздається плов. Бокси роздаємо плов кому на позиції, а кому з собою в мисочки. Друже, подарок від мене, хай Бог хранить.
Дякую, дякую.
Всі моляться за вас, щоб ви повернулися. Подарок від мене. Дякую. Дякую. Хай Бог хранить. Щиро дякуємо нашим друзям, які надали нам такі спеціальні камуфльовані нові заповіти. Військові їх розбирають, і ми їх роздаємо. Щиро вам дякуємо. Хай вас Бог благословить.
Дякую.
Передаємо генератор для наших військових допомогу. Хай Бог хранить вас. Дякуємо Віталіку, Паші, Юрі за фінанси на цей генератор.
Дякую.
Дякую вам.
Друзі, сьогодні ми для нашого капелана Геннадія передаємо автомобіль. Капелан, передаємо ключі. Геннадія ще сьогодні нема, але це його побратими, які з вами служать. Всім щиро дякуємо, хто пожертвував на цей автомобіль. Хай вам Бог воздасть. А для Геннадія буде така машина. Він буде їздити і на фронті робити добрі діла. Всім дякую. Хочемо також виразити окрему подяку Українській біблійній церкві, місто Портленд, штат Орегон, безпосередньо Володимиру Фабінчуку, через якого ми комунікуємо з даною церквою. Щиро дякуємо вам за вашу фінансову підтримку. Хай Бог вам воздасть за це і благословить. Дякуємо. Це наших друзів виїзна стоматологія. По скільки в середньому в день пацієнтів приймаєте?
А як коли?
В середньому десь скільки? 3, 4, 5. 15?
А якщо взяти в середньому 15 пацієнтів, скільки зубів в середньому?
О, це я не знаю, це дуже складно. Бо ми, бачиш, стараємося робити і чистку, і все, що було.
Різні процедури мають на увазі.
Да. І видалення, якщо треба, часом протезування пилять, іноді просто відреставрувати чи пломбочки, ну все залежить від ситуації.
Да. Це наші браті з Рівного. От. Таким займаються допомогою військовим. Вони лікують зуби. Ось тут така є апаратура.
Зараз глянемо.
Все дистанційно, приїжджають. От, і отак от працюють майже на лінії фронту.
Встає у синім небі зоря, і ранок тріпоче крильми, росою вже вмилась земля, росинки та й схожі слізьми, а я молюсь за Україну, щоб сонце Божої любві зігріло землю мою рідну промінням лагідним своїм. А я молюсь за Україну, щоб сонце Божої любві зігріло землю мою рідну промінням лагідним своїм.